Вітаємо вас. Сьогодні буде бесіда про роль священника в час війни. Якщо так бюрократично сказати, багатофункціональна роль. Ми дякуємо, що прийшов до нас в студію отець Михайло Сукмановський. Його дуже добре знають і не лише у Золочеві, і не лише на Львівщині. І в соціальних мережах можна прочитати про вас, отче, але для мене було найбільшою проблемою запропонувати, як вас титрувати для цієї бесіди. Бо ви настільки маєте різнобічну діяльність, що можна помилитися. Прохання до вас. От перелічіть свої, ну це не регалії, а свої обов'язки, які ви виконуєте зараз у суспільстві.
Дякую, пане Романе. Слава Ісусу Христу. Так, як ви назвали, я є священник Української греко-католицької церкви. І, напевне, що тих регалій, вони так дуже багато їх є, але завжди треба пам'ятати вислів блаженнішого Любомира Гузара бути людиною. Так? Це найважливіше. Хоча я є декан на сьогоднішній час, декан Золочівський, військовий капелан, хоч я не є в активі, але впродовж десь майже двадцять п'ять років я займався як капелан. І навіть свій час, коли був у миротворчій місії в Косово, тоді ще не було у дві тисячі восьмому році розуміння капелан такого, як сьогодні, і тому в трудовій книжці в мене стоїть як офіцер з питань релігії.
В трудовій книжці ви маєте трудову книжку паперову.
Та, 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 ми, ми платимо податки всі, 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 ми повністю платимо все, і цього року я маю право, згідно чинного законодавства, першого січня вийти на пенсію, маючи двадцять п'ять років стажу і як учасник бойових дій п'ятдесят п'ять років, мені бамкне, доживу, то зможу вийти на офіційну пенсію.
Це як світська особа.
Як світська особа, так.
А як священник ви на пенсію.
Ні, та поки священник, поки ноги тримають, <laughs> звичайно, що в нас так, в нас так немає, ще оприділено за кордоном десь є, але в нас ще до кінця немає оприділеної такого, ну там сімдесят п'ять років приблизно там десь може.
У священників немає обмежень, так?
Ну, поки може служити, якщо подасть прохання на ім'я правлячого архірея, то очевидно, що може там звільнити швидше за станом здоров'я чи ще щось. А так, поки може служити. Ну і очевидно, що я більше є притаманний до того, що, ну, так само, наприклад, людина якийсь певний термін має, там, може, шістдесят п'ять років, священник, який би мав право мати уряд, а решта він би мав десь бути духівником, якимось там помічником і так далі. Бо все ж таки є певний вік людини, так само навіть наші єпископи сімдесят п'ять років е, йдуть на, на пенсію, на емеритуру, значить, як єпископ емерит. Також я як військовий капелан, як декан, як парох е, парафії храму Блаженного Миколая Чернецького із новомучеників числа.
Які ви самі будували.
Так, то правда. Ну, сам будував, допомагав, та кошти шукали, та, та повністю з нуля.
Ну, мається на увазі організатором, ініціатором.
Тобто там не було нічого, Не було жодної навіть думки, що там може бути храм. Ну, але збудували його так, і впродовж п'яти років його будували. Пізніше ще будинок впродовж п'яти років будували.
Ви на цих будівництвах як професіонал, газоелектрозварник ніколи не підпрацьовували?
<laughs> Був, я чесно, я був.
Після роботи.
<laughs> Знаєте, завжди, коли ти щось починаєш і коли немає коштів, то, напевне, що ти починаєш своєю працею докладатися, так? І ми так само починали. Я сам по освіті, так, знаєте, як представили як священника, але одночасно я ще, окрім того, я в вісімдесят восьмому році, коли закінчив середню школу, десять класів на той час, я поступив, поступав в воєнне училище, в льотне, колись так називали, вибачте, за російську мову, значить, але вище авіаційне училище льотчику і штурману імені маршала авіації В А Суца в Ставрополь, Північний Кавказ. На жаль, не поступив, і коли я приїхав, мій дядько, який був вивезений в Сибір.
Та на щастя, то не дай Бог, ви б ще могли служити там.
Ні, вже, дивіться, вже покоління, моє покоління вже не літає. Як правило, це вже, вже тому що перенагрузки, і вони в тридцять, мій товариш, який літав тридцять три роки, якщо не помиляюсь, він пішов на пенсію. Але літав далі градська авіація і літав в ем че ес, ну, в Росії, звичайно, бо покоління моє ще.
А як батьки ваші реагували, родичі, що ви хотіли в Росію вступати у військове училище?
Тоді, тоді не було розуміння такого. Ну, порешті був Радянський Союз, вісімдесят восьмий рік. Ще Радянський Союз.
Ну, але у вашої родини була певна відраза до російських земель.
Е, була, тому мій дядько, тому мій дядько казав, рожденний ползать, літати не може. Та? І очевидно, що вони не, не, не дуже схвальні були. Моя мама хотіла, щоб я був священником.
Бу- Весело?
Та? <laughs> Моя мама хотіла. Але на той час церква була в підпіллі, і очевидно, що бути священником то не було так легко і просто. І я так на той час навіть не думав. Я завжди жартував, казав, я мерців боюся, знаєте. І, і не хотів так думати про ті навіть речі. А хотів бути льотчиком, реально, хотів літати, хотів бути військовим. І ніколи не відкошувався десь там від того, щоб служити в війську. Коли прийшов час, я ще перед тим закінчив, бо рік треба було десь мені побути. Я пробував ще раз поступати в льотне училище в вісімдесят дев'ятому році, я не зупинявся. Але цей час треба було десь мені бути. То я закінчив Золочівське профтехучилище на газоелектрозварника. Та, закінчив газоелектрозварника на червоний диплом, і в армії мені це дуже пригодилося, вдома також. І про те, що ми говоримо на церкву, коли треба було армопояс варити, то очевидно, що я його зварив армопояс.
А пізніше е, вже там заливали, замовляли. Але армопояс я зварив особисто сам, е, тому що це вмів, знав як і зробив якісно. Церква, Богу дякувати, стоїть до сих, до сих пір. І буде ще стояти багато років, якщо Бог дасть.
Гарно.
Ось.
А ви два роки служили в армії, мали вже професію газоелектрозварника, то не хотіли знову спробувати у військове льотне училище? Вже не втратили інтерес.
Ем, е, не то, що я втратив інтерес, е, просто е, е, батько був хворий, е, мати просила, щоб я десь тримався дому. І я так вже не мав таких, знаєте, дуже великих амбіцій десь кудись від'їжджати від дому. Бо я не був далеко, бо я служив ер ве ес ен, ракетні війська стратегічного призначення, в Котовську, Одеська область. І коли я вже там закінчив службу, я прийшов додому, і, може, я би ще би був думав поступати, бо товариш мій мене завжди агітував. Але ще, окрім того, в мене товариш появився такий, що він мене агітував до церкви ходити. Так я, мама дуже побожна, але він каже, йдемо до церкви, будеш при церкві, тут в хорі будемо співати. І він мене так затягнув. Я почав ходити в хор церковний, а він, він пізніше пішов в монастир, він став монахом в отців Васильянів. А я е, вирішив поступати тоді в духовну семінарію. То був дев'яносто другий рік, бо в дев'яносто першому році я прийшов з армії, і в дев'яносто другому році я вирішив стати вже остаточно священником, подав свої документи і поступив в Львівську духовну семінарію, ще колись вона була в Рудно, і я там вчився п'ять років в Рудно.
І потім ще двічі ви вчилися, так?
Та, я ще вчився, я так, знов мене товариш каже, йдем вчитися е, до Польщі. Я кажу, польської мови не знаю, що я буду вчити. <laughs> Каже, вивчиш мову. І я пішов в Львівськ, після Львівської духовної семінарії, був на парафії, Жуличі, Божок, Підлисся. Тоді я поступив в католицький університет в Любліні. І п'ять років навчався в католицькому університеті в Любліні.
А яка там мета була цього навчання в Любліні?
Е, ну, насамперед, що е, мені дуже сподобалося питання е, біоетики. Оце питання, яке на сьогоднішній час є дуже актуальне, і питання стовбурових клітин, питання евтаназії, всіх таких, ну, якби я закінчив е, як мораліст, вже ну, як священник, але пізніше все ж таки мене потягнуло далі таки на навчання. Мені дуже гарно зайшло, мені дуже подобалося, я їздив на різні м- такі е, е, різні виступи, і один із таких був на маршала Рибалко теплоході в Києві, проходив міжнародний е, з питаннях, пов'язаних із біоетикою. Отець, теперішній отець ректор Ігор Бойко. Він також якраз був ще студентом біля Еліос Грече, який був керівником Інституту провіти, тобто захисту життя. Ну і я мав можливість також брати участь. Мені це дуже зайшло. Ну, насправді, я в якийсь час навіть мав працю з лікарями. Це було питання етика лікарська, етика медична, питання деонтології. В такому ракурсі я десь так трошки певний час. А потім пізніше мене знову повернуло до, до війська, бо я вважав, що е, десь е, бути ближче до того, що мені було від початку близько. Знаєте, не раз людина все рівно вертається до того, з чого вона е, починала. Я не жалію, бо я мав можливості десь і на вертольоті літати, і в броди десь, я завжди на параплані літаю. І так що... Е,
До війська це миротворчий контингент в Косово?
та, та, е, то, власне, що...
Це ваша ініціатива була, чи вас покликали?
Е, ні, це була моя ініціатива, я її шукав. Е, я шукав її поза, е, спочатку поза церквою, тобто як поза церквою. Е, ще такого розуміння, як е, військове капеланство не було так розвинуто, а я вже починав вишукувати якісь моменти, де би можна було брати участь як капелан в військових підрозділах. Один із перших, одна із перших спроб це було дві тисячі третій - дві тисячі четвертий рік, перед тим, як був закон України, щоб вивести вже війська з Іраку. І, а я ще все рівно туди перся, значить, хотів дуже поїхати. І такий був тут ем, замкомандуючого е, Прикво, Кубер, Куберський Людвіг Вацлавович, я приїхав до нього, ми з ним переговорили. Фактично я мав їхати.
Прикво вже, певно, не було, то вже був Західний округ. Певно.
Ні, ні, тоді ще було Прикво.
Прикво?
Ще було Прикво. То був дві тисячі третій, та, та якраз от на перехідний, от якраз перехідний, бо вже потім на дві тисячі четвертому році, може, вже поміняли.
Ще по-радянськи, так?
А це був дві тисячі третій рік.
Так, тоді ще прапори були гвардійських, червонопрапорних, то все ще було як в Радянському Союзі.
Та, що то... Ну, бо тоді ще так цілком не розділилося, знаєте.
Такий постколоніальний період радянський.
Плацента, плацента ще була совєтська, значить, та, ще, ще, напевне, трошки розуміння трошки було. Але він був готовий мене взяти в Ірак, але так сталося, що поїхали священники інших конфесій, ну, не, не греко-католицької, очевидно, але поїхали е, київського, мені здається, і е, ем пе. Ну, тобто вони були, ну, дві, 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 два священники від двох церков. От, і тому от в мене завжди було таке бажання десь вчитися, десь себе зреалізувати, десь е, щось робити, і, і якісь соціальні, бо тому що ви якраз поставили питання були, та, чи священник багатогранний, багатофункціональний, і на сьогоднішній час це і, і десь в якихось аспектах соціальних найбільше ми так говоримо про ці речі.
Військове капеланство, це також дуже важливо, медичне капеланство зараз війшло. Навіть на сьогоднішній час я маю в себе священників, які, наприклад, у нас є один, який є капеланом в шпиталю, ну, то в лікарні, і трьох капеланів, які в мене є, яких я виховав, підготовив, і вони на сьогоднішній час є капеланами військових структур Національної гвардії, навчального центру, військового шпиталю Національної гвардії, ну і Збройних сил сто сорок шостого окремо відновлюваного полку також. Так що є якийсь певний досвід життя переданий.
А після біоетики вас зацікавила ще психологія?
Психологія, звичайно, тому що це вже є похідне, знаєте, ти вже працюєш з людьми і, і тим, ну, мусиш мати якийсь доступ до, так в народі кажуть, до тіла. Та? Ну,
То вам що, диплом був потрібен? Бо ви ще ж стали психологом, так? Сертифікованим, чи як?
так, має, тому що, ну, знаєте, в нас все рівно або якісь дипломи треба, сертифікати. Людина мудра, вона завжди ціле життя вчиться, якщо чесно. Бо дурний, вибачте на слові, все знає. Знаєте. Мудра людина цілий час мусить вчитися, бо їй здається, що вона того не знає, того не знає, того не знає. І тим паче, наприклад, от сьогодні ми працюємо з родинами загиблих воїнів. Та? Ми маємо батьків загиблих воїнів і маємо дружин. Ми так спочатку розділили, ну, з тих чи інших причин, там не хочу я все це називати, але якісь були завжди тертя, знаєте, непорозуміння. Але на сьогоднішній час ми якось так вже стараємося, маємо одну групу, де вже приходять і батьки, і дружини загиблих воїнів, тому що і ті, і ті перенесли втрату і біль. Це питання вже наскільки хто кого любив і як ставився один до одного, знаєте, бо не завжди навіть батьки добре живуть своїми синами, тобто, або наоборот.
А де ви вивчали психологію?
Ми, ми також мали навчання, я і дружиною ми вчилися в, в Луцьку національному університеті Лесі Українки. Значить, і ми також якраз попали ще коронавірус, такий був дуже-дуже важкий час, бо фактично не знали, чи це потрібно нам, чи ні. Всі сиділи вдома, знаєте, всі перелякані, тому що на цей час ніхто навіть дуже не виходив на двір. Я як їхав зі Львова до Золочева, у мене таке враження було, що все, все вимерло. Просто все, ну, всі пригадуєте собі час коронавірусу. На, маш... на дорогах машин майже не було. І тому ми якраз скористали цей час, щоб можна було ще е, здобути ще також освіту. Ну, я думаю, що на сьогоднішній час е, це дуже добре є, тому що ми маємо можливості е, контактувати із різними категоріями людей. І, наприклад, от на сьогоднішній час ми працюємо з Міністерством соціальної політики, і вони, ну, потребують, щоб був е, документи або, по крайній мірі, сертифікати, що ти десь мусиш вчитися. Ми цілий час, нам так здається, що вроді би вже нам досить того навчання, знаєте. А ти цілий час е, десь тобі якісь запити на навчання, на навчання, на навчання, сертифікати, навчання.
Платні програми штучного інтелекту маєте.
До, до речі, до речі, також я вам скажу, що і це потрібно також, тому що сьогоднішній світ, я там їхав по дорозі, наприклад, чув про Китай, та, що вони вже на, каже, на сьогоднішній час буде володіти світом той, в кого буде найкращі показники в аспекті штучного інтелекту, тобто чи Америка, чи Китай. От зараз йдуть дискусії про те, в кого найбільше є досягнення впливу там штучного інтелекту. І це потрібно. Тобто церква не може відкидати. Та, ми можемо казати, знаєте, я колись свій час поїхав по чаю, і там щось говорив, один каже, там, ну, йому дали якесь питання, щось, е, не пам'ятаю, якесь інтимного життя, а він каже, все від біса, все від біса, знаєте. Так не можна, не, не все від біса, є щось.
Ну, московському патріархату все від біса.
Та, там, не, та, там все від біса, та, то правда є.
А хто швидше дипломи психолога одержав? Ви з дружиною чи донька ваша?
Ем, <laughs> дякую за запитання. Насправді, донька наша молодша, вона є психіатр. І вона, ну, це вже показник <laughs> рівень, знаєте, медичний. Тому що, скажімо, сам психолог може тільки різними методами та, працювати з людиною, а психіатр – це вже медикаментозний аспект, знаєте, бо це вже є пов'язано.
Психолог, психіатр і психотерапевт. Це там три розумні.
Там є <laughs> тепер, тепер це все, знаєте, об'єднали. Якщо ти маєш е, закінченого психолога, а ще закінчив курси, і в тебе є зразу, е, що ти можеш бути е, психотерапевт. Я кажу, ну це трошки неправильно є, тому що донька, наприклад, там вчилася там вісім років, і, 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 і це якось, ну, не в'яжеться. Значить, ну це для мене, знаєте, але як би не називали, але є зараз психотерапевти, і вони також мають певний вишкіл, і очевидно, що психіатр – це та людина, яка це лікар, який може, це не психолог, це лікар, який може медикаментозно вже призначати, лише він може призначати реально медикаментозне лікування.
Отче, а ваша друга донька на виборах голосувала за Трампа?
Е, <laughs> і можна я не буду називати. Дивіться, вона насправді, ну я не маю права це говорити, я знаю, за кого вона голосувала, але, ну, я би сказав, вона би мені сказала, тато, я тобі такого права не даю сказати, тому я...
А думаєте, сказала вам правду, так?
Але правду сказала. Тато, правду, я правду знаю.
Це як, гром, як, грома, як громадянка Сполучених Штатів Америки.
Е, та, ну я вам скажу, що е, Більшості людей там голосували, наскільки я маю інформацію, за Трампа, українців, та? Але я пригадую своїх сусідів.
В Золочеві чи в Штатах?
Ні, ні, в Золочеві. І коли вони голосували, вони казали, ми там за того голосували і так далі, і так далі. Потім побачили, що то щось не то. І вони кажуть, та ні, та ми за патріотів голосували.
Хто перевірить?
<laughs> Хто, хто провірить, хто скаже, хто тобі...
Бю- бюлетені не фотографував.
Розумієте, людина так скаже, як їй вигідно є. Буде маніпулювати, щоб там, якщо треба за того, значить за того, а як треба, коли треба, то вона скаже так, як ти хочеш почути, знаєте. Так що...
Ну, я не хочу богохульствувати, але на сповіді ви ж ніколи не запитуєте, за кого голосував. Тут...
Е, ні, ні, на, на такі речі ні, насправді. Е, хоч я не можу сказати, що е, я не живу е, розумінням про політику, і коли там говорять, що церква аполітична і так далі, я це так, ну, дуже обережно з тим ставлюся, тому що кажу, ну, не, не будемо на цю тему говорити, тому що якщо аполітична, то що ми робили на Майдані е, і в тринадцятому році, і, і, і в чотирнадцятому, і в третьому році, що робили ми, як священники? Ну, очевидно, що підтримували своїх людей, підтримували якусь цінність, гідність людини. Тобто, ну, не хочуть люди жити у цьому посткомуністичному ярмі, і вони хочуть відійти від нього цілковито. Ну, тому церква бере так само участь та в політичному житті також.
Це після Косово ви почали допомагати дітям з інвалідністю.
Так.
А це має між собою якийсь причинно-наслідковий зв'язок?
Так. Е, дивіться, я побачив, що дуже багато людей є в Косово з інвалідністю, так?
Що ви в Косово побачили?
Я їх бачив і в Золочеві, але мені якось тоді, ну та є так, як спільноти там різні, є організації, державні інституції є, порешті, вони би мали цим займатися, так? Я так якось на, на ці речі, може мене тригерило, так, знаєте, коли додому хочеш, е, і тих півроку, і я так е, почав з дружиною говорити, кажу, ти знаєш, е, в мене враження, що вони все рівно потребують, е, щоб були якісь громадські структури, так, е, окрім того, що вони є. У нас, наприклад, в Золочеві е, ну, була така структура, але там старша жіночка, вона, вона ж теж з інвалідністю, вона старша людина, вона не мала вже таких креативних аспектів, знаєте, а вони так всі порозбігалися хто куди. А одного разу я зайшов і побачив, коли одна мені жінка, це такий тригер з мого життя, вона каже, я маю, е, знаєте, такий свій хрест. Я так думав, ну, хрест, думав, може, інкрустований, знаєте, бо я так любив Косов, в Косів їздити, там різні такі всякі на подарунки речі купляти.
Наш Косів, не в Косово, а тут наш, Франківщина.
Ні-ні-ні, наш Косів, та, та, наш Косів, та. І ви знаєте, я, я кажу, а можете показати мені? Мені стало стидно, бо вона привела свого сина. Він як Мауглі, знаєте. І, і я зрозумів, ну це так, що це її хрест, оцей хрест.
Це її хрест.
Знаєте. І, і ми так з дружиною говорили, що е, Мені я дуже вдячний своїй дружині, тому що вона, я ідейник, а вона реалізатор, знаєте, у мене генератор ідей. Я є, вона, але вона мусить то зробити. І вона так
Тобто, коли ви кажете, що ваше головне покликання – це праця, то це треба ділити на два, так?
на двох, то точно. Бо ми, ми, вона свого, вона свого життя не бачила. Вона бачила тільки моє життя. Але я їй дуже вдячний, тому що я її до цього не силував, вона вибрала того, кого хотіла, знаєте, і
Але ваша дружина не за отця заміж виходила?
е, семінариста. Вона вже, вона вже розуміла, за кого вона виходить заміж.
А, тобто,
Я казав, що тебе може чекати різна доля. І десь там в селі і кухня, і запаска. І, знаєте, як в нас в народі кажуть, січка, дрова і корова. І вона зголосилася. Тобто щось я і для неї також вартував. Може, може мене добре батьки виховали. <laughs> Я дуже люблю свою дружину. Ми вже прожили тридцять один рік разом із дружиною, і, і для мене це дуже велика вдячність. Я так як хотів сказати, що батько двох дітей і чоловік однієї дружини. Знаєте, і Богу дякувати, що ми вже стільки років прожили. І...
і по дереву не треба стукати.
Ні, не треба, не треба. Я, знаєте, якщо, якщо знаєте, прийшов, прийшов один священик і, і там подає руку, на порозі не, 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 не дають. Ще щось там, каже, слухайте, хто вас такі забобони навчив? А жінка каже, попередній його мості. <laughs> Тому я думаю, що, що ні, все нормально, все нормально.
Це зайвий раз підкреслює велику роль священника, бо якби всі священники казали, що треба робити громаді, а що не треба, що добре, а що ні, в побуті навіть, не лише в релігійному аспекті, то ми би, певно, мали трошки більше порядку. Насамперед в наших селах, мені здається.
Ну, та правда, я вам скажу, це дуже правда є. Тому що в нас на початку, коли в семінарії приїхали люди десь з Турківського району і попросили нашого віце-ректора і кажуть, дайте нам священника, бо ми так, знаєте, як говоримо, у нас така бесіда там і так далі, ми би хотіли, щоб він нас підняв, знаєте, священник, щоб він нас підняв. Десь приїжджають, дали їм священника, приїхали десь через рік і кажуть, отче, поміняйте, бо він же так само говорить, як ми. Тобто, знаєте, священник повинен бути... Я розумію священника, насправді, коли священник приходить, гарна парафія, і ти там починаєш щось, які, якщо ти, якщо ти дійсно людина є, і ти починаєш щось вчити людей, а людям щось не сподобається, тебе можуть вигнати з тої парафії, розумієте? І ти...
Треба бути вакцинованим.
Вакцинованим, так. Бо ти, як, як, як не, ну, не, так гарно говорять, кажуть, якщо ти просишся на ту парафію, то ти там нічого не будеш вартувати. Але якщо тебе просять на цю парафію, за твою працю, за твою ревність, ти там будеш мати свій голос, і вони тебе будуть слухати. А як ти просишся, бо там матеріальні статки є, то, то ти там нічого не будеш робити.
Отже, дуже шкода, що час спливає, але все в нас обмежено.
Як ви збирали дітей з інвалідністю? Розкажіть про ту форму діяльності, яка зараз є у вас.
Е, та, дякую. Дивіться, ми насправді хотіли спочатку тільки тих, що при, при парафії, знаєте, бо я бачив, що на парафії такі діти є. А потім вони тягнуться одне за другим. А можна, а можна, а можна, а можна, а можна на гроші, а можна на те, а можна на памперси, а можна на лікування і так далі. І тому стягнулося так вже певна кількість людей. Очевидно, що ми там визначили одну жіночку, мама, яка є, також сина має з синдромом Дауна. І ми так, знаєте, підтягнулися, і ми вже так руками працюємо, ми їх стягуємо. Ми знаходили спочатку кошти для того, щоб оце раннього втручання, знаєте, в розвиток. І колись там з Оксаною Винярською ми працювали з джерела, а потім ми вже в себе почали, значить, ми вже маємо досвід, почали програми складати, навіть програми для праці з дітьми з аутизмом. І так підтягнули ту, ту когорту людей, яка в нас є. У нас понад шістдесят сімей є е, таких, таких дітей. Дуже важко є фінансово нам, е, але я вже магістр по клянченню, знаєте, я приходжу і...
Це про гранти?
Е, ні, це просто навіть про місцевих бізнесменів. Просто приходиш і кажеш, що треба, потрібно тут.
І що вони вже кажуть? Скажіть отцеві, що нас нема вдома?
Ага, ні, ні, вони насправді кажуть, отче, скажіть, що вам потрібно, ми вам поможемо. Тобто вони, ну там і паливо, наприклад, допомагають, чи транспорт допомагають, чи якесь збіжжя таке там допомагають. Ми ж маємо ще, крім того, такий соціальний центр, де в нас там є реабілітації. Діти там приїжджають, оцей грант, що ми виграли від уряду Люксембургу, ми єдині в Україні отримали цей грант. Дуже важкий грант був, але завдячуючи там пані Колет Соро і там далі таким іншим людям, які нас там асоціаціям Люксембургу, вони нас, нам помогли пропхатися в якийсь спосіб, що допомагали нам написанні гранту. От про грант, це грант був дуже великий, і ми збудували цей центр, і в цьому центрі на, на сьогоднішній час ми би хотіли, ми не маємо спонсорів, але ми би дуже хотіли там зробити реабілітацію також і для родин військовослужбовців, щоб вони могли приїжджати. Там у нас коні були, зараз ми не маємо, маємо поні, маємо ослики, маємо вівці, кози, корови, навіть продукуємо свій сир. Так?
Сир продукуєте, реалізуєте і, і трошки заробляєте на ньому.
Та, та маємо, заробляємо. Так. Це дає нам можливості також е, використовувати ці кошти.
А яка марка сиру, щоб глядачі знали, от куплять цей сир, підтримують ваш центр.
Дивіться, ми, ми зробили е, якби вже бренд, е, щед, ми так, ну, знаєте, «Щедрий діл», але насправді е, на сьогоднішній час ми ще так його не запустили як під свою марку. Ми реалізовуємо десь там на, на Шуварі, десь там в інших е, крамницях е, у Львові. Е, насправді не вистачає нам навіть сировини. Тому ми мусимо думати, в нас обладнання вже дороге, ми заходимо вже такий, ем, свою нішу маємо, і вже бренд мусимо його дійсно, так як дякую, ви сказали, що мусимо вже його е, повноцінно брендувати, тому що ми робимо сулугуні, робимо е, ну, такі крафтові сири, та, робимо там е, пармезан, чи так як під пармезан, е, чи гауду.
А, сулугуні, копчені і такі різні. Тобто це можна було довго говорити цілу передачу, напевне, міг би розказувати вам. Але все це є натуральні продукти, е, натуральні. Це не є сирний продукт. Так.
І це дуже добра терапія. Ви, ви бачите результати цієї терапії.
Діти приїжджають, діти з задоволенням приїжджають. Вони навіть більше мають бажань приїжджати, ніж ми можливості їх привозити. Бо також паливо є і так далі. Але ми стараємося завжди з ними десь виїжджати. І вони приїжджають, люблять вони допомагати. Я маю таку надію. Я би не хотів, щоб, звичайно, це тільки було таким поганому такому значенні. Але я розумію, що часом можуть батьки скорше померти, ніж самі діти. І вони тоді залишаться в потребі опіки, і ми тоді зможемо їх взяти на стаціонарне утримання.
тридцять секунд залишилося. Робочий тиждень. Скільки годин і коли у вас ваш особистий час ви відпочиваєте?
Я рахував, що так десь так години чотири-п'ять я, я маю час на відпочинок. Я лягаю десь друга година, третя, а встаю година восьма, пів восьма.
І нема такого дня, щоб це було напіввихідний або що, нема.
Дуже рідко, не, не можу сказати.
Ви про Карітас нічого не розповіли, просто не встигли вже, так?
Так, ну ми так маємо дуже багато.
Та, ми так домовлялися, що коли буде... Єдине, що мені залишається сказати семінаристам і не семінаристам, хто хоче бути священником, перегляньте це інтерв'ю отця Михайла Сукмановського і будьте такими ж.
Дякую.
На все добре.
Щасливо.